Сьогодні будемо говорити про Т Ц К, чому деяким обласним так званим Т Ц К прийшов кінець і прийшов час відповідати за свої злочини. Друзі, ставте лайк, поширюйте це відео і нехай люди бачать правду. Зачитаємо офіційний документ з реєстру, який ми з боєм отримали, про те, чи існує Т Ц К в природі, і які саме Т Ц К, якщо існують, то які, і взагалі, що з ними не так. А цей документ так і називається «Витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб». Ось чому вони нам не хотіли його показати. А все, друзі, увага, зачитую. Відповідно до статті одинадцятої Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. До речі, в нас є такий закон, який, е, вкратце, щоб ви зрозуміли, вимагає будь-які юридичні особи реєструвати. Не тільки юридичні особи, а й реєструвати їх структурні підрозділи. Тобто, якщо ми, наприклад, хочемо відкрити якусь філію в Харкові, чи в Одесі, чи в Дніпрі тощо, ми зобов'язані зареєструватися. Розумієте, да? Тобто навіть структурний підрозділ, згідно закону, підлягає реєстрації та громадських формувань. На запит Шавлюк Олександра Вікторовича від двадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого за кодом, не буду зачитувати свій код, станом на двадцяте нуль п'яте двадцять четвертого року навіть да, е, вставили одинадцять годин сорок чотири хвилини сімнадцять секунд наступних критеріїв пошуку. Найменування: Вінницький обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ось код Є Д Р П О юридичної особи. Увага! нуль вісімдесят три шістдесят два сімсот дев'яносто три. Цей код Т Ц К ось цей постійно вставляє в повістки кругом. Тобто, зараз ми перейдемо, що це означає. В єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців, підприємців та громадських формувань записів не знайдено. Дата, час формування витягу двадцять, двадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого, одинадцять, вже сорок дев'ять, сімнадцять секунд. Увага! Два з половиною роки йде війна. Два з половиною роки ці ТЦКшники отримують зарплатню. Увага! Зарплатню. Це в рік по всій області мільйони, мільйони і ще раз мільйони. І це тільки на зарплатні. Я зараз вам прочитаю ті речі, як, від яких е, коси дибом. Давайте спочатку, м, так, щоб ми розібрали, що це значить. Це кримінал, це чистої води кримінал. Поясню. Всі знають, що якщо ви з бюджету візьмете хоча б одну гривню, ви можете за це сісти.
Ну, ось так у нас построєна система, всі це знають. Тепер увага. У нас виходить, є обласний територіальний центр, який кругом, ви зараз зайдете, подивитесь, Вінницький обласний територіальний центр комплектування, кругом вставляє код Є Д Р Е П О, ви зрозуміли, це, що хто не знає, це ваш ідентифікаційний код. Тільки це код юридичної особи, аналогічний е, коду е, фізичної особи. Тобто він єдиний, унікальний, і ніде його немає, не було і не буде. Іншими словами, якщо скасовується або закривається юридична особа, цей код анулюється. Він не може бути присвоєний іншій особі тощо. Знаєте, кому він належить? Воля, цей код належить, можете зайти і подивитися. Належить Вінницькому е- обласному воєнкомату, який, згідно, там написано навіть, скасований, його немає вже давно. А, тобто ми маємо службове підроблення, це злочин, це кримінальний злочин, наголошую. І не просто службове підроблення, тому що це ж не, не простий документ. Це, друзі, офіційний документ, вони себе позиціонують, наче вони зареєстровані. Це дуже важливо. Зараз я вам поясню, чому. Це ж шахрайство, це як мінімум. Ну, там, зараз я вам поясню. Тобто, вони начебто зареєстровані за цим кодом. Насправді, <clears throat> це е, явне службове підроблення, тому що за цим кодом зареєстрована взагалі інша юридична особа, яка вже давно припинила, і вона припинена в реєстрі. Ось чому реєстратори так не хотіли нам давати цей документ. Ну, це ж зрозуміло. Далі. Вони, коли видають повістки, вони цей код також вставляють. Іншими словами, це також є службове підроблення. Далі. З вісімнадцятого травня, тобто два дні тому, вступив в силу новий закон про посилення мобілізації. Там про внесення змін, там ви все зрозуміли. Згідно цього закону, усі працівники Т Ц К зобов'язані на вимогу громадянина показувати посвідчення, яких, як ви зрозуміли, в них немає й бути не може по природі. Для того, щоб видати посвідчення, має бути зареєстрована юридична особа. Видати посвідчення вони тільки можуть від ось цієї юридичної особи з кодом Є Д Р П О нуль вісімдесят три шістдесят два сімсот дев'яносто три, тобто від скасованої давно юридичної особи такого воєнкомату. Фантастика! Це два з половиною роки. Це вже називається службова недбалість як мінімум. Це ще один злочин тій особі, яка мала б ще два з половиною роки тому зареєструвати відповідний Т Ц К. А що це означає? Це означає, друзі, що усі, в тому числі судді, які виносять рішення, начебто Т Ц К існує, Вони коять страшний злочин проти людини. Я наголошую, шановні судді, ви не можете виносити жодних рішень, якщо в реєстрі цієї юридичної особи немає такий закон. А тепер, що я вам і обіцяв. Є в нас такий сайт Прозоро. Це державні закупівлі. Увага, щоб люди бачили, щоб не було корупції. Він принаймні так був е, створений для того, щоб люди могли зайти і подивитись, а що за мої гроші купуються. А давайте подивимося, що за наші з вами гроші купують ТЦКшники. Саме Вінницький, обласний, якого не існує, але вони так себе називають. Територіальний центр комплектування. Увага! Знайдено шістдесят дев'ять тендерів. двадцять сім тисяч гривень, сто п'ятдесят гривень. Подумаєш, невеличка ж сума, правда? Супроводження програмного забезпечення. Це як? Це на вірьовочки? Далі. Ноутбуки. Це я кажу, де за- за- завершено. п'ятдесят тисяч. Послуги у сфері локальних мереж. двісті тридцять вісім тисяч шістсот вісім гривень. Як вам? Далі. один мільйон гривень. один мільйон. Транспортні послуги. І ще автомобільні шини. Автомобільні шини двісті сімдесят чотири тисячі дев'яносто вісім гривень. Ну, далі. двісті тисяч. Металопластикові конструкції. Куди ці гроші пішли? Це ж дивіться, знов сімдесят тисяч. Столи і шафи. Або ми зупиняємо це мародерство, або хлопці й далі будуть гинути. По-іншому не буває. І питання тут не в реєстрації як такій. Тут питання взагалі в іншому. По цій логіці будь-яка структура не зареєстрована тепер може грабувати український народ, скільки вона хоче. Все. Кінець правової держави.